Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про миловарство. І так, почнемо. Щоб стати хорошим миловарцем, треба мати основні речі. З цих основних речей ви будете далі робити і продовжувати робити своє мило. Ці основні речі — це спирт, яким ви будете прибирати бульбашки із мила. Далі просте мильне, ну, просте масло. Ну, у мене це масло зародиші пшениці. Можна ще використати якесь, ну, у мене це іменно пшениці. Далі треба мати дві основи, щоб зробити як гарніше мило. Одна прозрачна, а друга біла. Треба держати в поліетиленових пакетах, щоб воно не зіпсувалося. Далі треба мати звичайну желізну кружку, щоб коли ти робиш на паровій бані, щоб якщо ти поставиш пусту кружку, вона може зіпсуватися або ще щось. І, ну, тому желательно, ну, бажано робити ось такій от желізній кружці. Можна ще робити в мікроволновці мило, але тоді ти не слідкуєш, як, і якщо воно підгорить, тоді вже можеш рахувати, що можеш викидати своє мило. Ну, тому що воно вже мило, виходять з нього різні хороші компоненти, і в тебе вже це не буде мило, буде якась пуста водичка. Далі, що ти маєш мати, це якісь отдушки, якби, ну, по-російськи отдушки, щоб був запах мила. У мене є ванільна. Далі в мене є миндаль. І в мене є малина. На мило треба давати, якщо ти робиш десь 150-грамове мило, десь, ну, 150 — це ось така ось формочка. І тут ще буде трішки, це буде 150 грамів. І тоді маєш дати 6 капель. А якщо ти робиш 100 грамове мило, даєш 5 капель. Ну і так далі. Далі насамперед треба ще мати барвники, щоб дати милу забарвлення. У мене є три основні кольори, з яких я далі буду робити інші кольори. Це миндаль, ой, <laughs> жовтий, синій і червоний. Як ви знаєте, далі з цих трьох якби фарб робляться інші кольори. Наприклад, якщо зробити жовтий і Синій буде зелений колір, або якщо додати жовтий і синій, це буде зелений колір, а якщо додати червоний, це буде коричневий колір. Головне, ну, не переборщити. Далі ще в мене є якби такі шарики, щоб коли ти завертаєш мило, щоб воно нормально пахнуло і нічого з ним не сталося. І ще можна додати різні сухоцвіти в мило. У мене є трішки ромашки. Ось ромашки, яке дуже пахне. Ми з мамою хочемо якби продавати це мило, і тому у нас ще є така ось ленточка гарного такого кольору. Тут 50 метрів і 50 пакетиків, щоб загортати це мило. Далі, щоб зробити мило якоїсь гарної форми, є формочки такі. Це прості пищеві формочки, які можна купити в магазині, там, де продаються каструлі або щось побутове. Я купила синю, жовту. Ой! Я купила жовту, таку жовту, синю, ну, фіолетову таку червону, фіолетову і червону. Таку ось теж навіть малинову формочки. Це одна така коштувала, ну, трішки, вона недорого коштувала, вона коштувала 2,50, якщо я не помиляюсь, так, 2,50. І ще купила ось такі три. Синю і зелену, ось такі три. Теж це для кексів використовується. Вони коштували по 4. Це невеликі гроші, можна будь-де знайти. Далі я ще купила ось такі формочки, дуже гарні, надзвичайно. Вони коштували 35, якщо не помиляюсь, 35. Бачу, тут є квіточки різні такі ось. Квіточка, так. Так вони ззаді виглядають. І ще одну я купила за 30. Це ось така форма. І ще вам, надзвичайно, якщо ви хочете просте мило, ось таку просту, це на пів літра, якщо я не помиляюсь, така ось проста силіконова. Я вам рекомендую купляти все силіконове, тому що коли його вивертаєш мило, його буде набагато легше вертати. Ще, щоб варити мило, треба вам просту коробку, де ви будете це зберігати. Також я вам зараз покажу мило саме, яке ми вже зробили, і ціну я вам розкажу. Так, у мене є, яке ми мамою робили мило, є, остались у нас рештки. Ось такі от рештки. Ну, не бійтеся, не треба це все викидати. Це все переплавлюється і знову використовується мило. Не треба це все викидати.
Далі я розкажу ціну. Ну, це все коштувало дорого. Ну, для кого як. Ось така ось, ну, вона була довша, вона була ось така. Ми вже просто вирізали. Ось такий от коштував 150. Якщо не помиляюсь, 150. І цей тут, бачите, тут вже відрізали, такий був, то теж 50. Товщиною ось, ну, такий. Далі масло просто, ну, недороге. Я не знаю, це гривень 11. Ниточка коштувала 16 гривень, бо там 50 метрів. Далі малина, дужка і ці всі мили. Один коштував 15 і всі остальні по 14, не знаю, чому так. Далі формочки, я вже казала, скільки. Далі краски теж коштували начебто 14 або 15 гривень, я точно не пам'ятаю. Ці пакетики коштували 19 гривень. А, ні, не 19, вибачаюсь, 25 гривень. І спирт простий, цілий, якби, спирт натуральний, ти його в аптеці не дістанеш, можна прийти комфортно, як він називається, спирт, і просто перелити в якусь баночку, щоб пшикати. Так. Зараз я покажу, які я зробила з мамою мило. Ось такої формочки ми зробили мило тістечко. <laughs> Ну, мені дуже подобається. У нього запах малини. Ось таке, перший слой іде з білого, і додається ще один колір. Далі йде просто біла. Далі йде червона із прозрачної. Всі ми нижній слой ми дали скраб. Скраб у нас вийшов, це кофейна гуща. Ну так, наверху у нас теж скраб такий, щоб було легше, ну, воно більш допомагає для шкіри. І ось таке от вийшло елегантне мило і дуже гарне. Ось таке. І ще одне ми зробили мило. Зараз я вам розкрию для вас і покажу. Ще ми зробили мило рулон. Дивіться. Ось таке ось мило. Воно невеличке. Таке. Воно гарного досить кольору. Це була біла. Основу змішала трішки з червоним, чуть-чуть, одну капельку. І зробила з прозрачною серединку. Ось таке. І ще в мене є наклейки, щоб було видно, що це ручної роботи.
Ну ось моє відео вже підходить до кінця. Я практично все вам розказала, показала, що треба для того, щоб починати варити мило. І ще я хочу вам одне сказати, що коли будете варити мило, <laughs> не забувайте зразу все приносити. Тому що коли ми варили з мамою мило, ми, ну, <laughs> не все принесли, і тоді у нас трішки воно підгоріло, і нам треба було його викинути. Ну, так сталося. Ну все, всім пока!